Скажи ні наркотичній залежності. Урок здоров'я способу, здорового способу життя сьогодні провели для дітей у Львівській школі номер тридцять. Такий захід організували в межах шкільного проекту «Здорові діти, здорова нація». Чи дослухались учні порад фахівців? Далі у сюжеті.
Дорога в пекло – так можна назвати шлях наркозалежних. Все частіше таку дорогу обирають неповнолітні. Одні через бажання спробувати щось нове, інші – як єдиний вихід з проблемної ситуації.
Ми знаємо, що зараз дуже багато батьків перебувають за кордоном, і ці діти залишаються дуже часто один на один з вулицею. Тому у себе, у нас в школі ми розпочали таку правовиховну, правоосвітню роботу для того, щоб дітям донести ту біду, яку несе сьогодні алкоголь, яку можуть нести різноманітні енергетичні напої, які вживають наші, які можуть вживати діти.
Як деградує наркозалежна людина, діти могли побачити на власні очі. Фільм, знятий на реальних подіях, не лише відтворив життя хворого, але й не на жарт налякав.
Мене взагалі цей фільм вразив дуже сильно. Я побачив, як люди після цього, які вони є, що з ними твориться.
Як на мене, наркотики – це просто жахливо, бо можна собі ну, <clears throat> дуже багато проблем.
Мікси алкогольних напоїв, змішування наркотичних препаратів – це те, що повільно вбиває молодь. Сьогодні за фаховою допомогою звертаються лише одиниці, стверджують спеціалісти.
Батьки по самозверненню звертаються зараз вкрай рідко, адже я говорю, що потрібна інформаційна згода батьків, є профілактичне наше спостереження, їх це дуже лякає. Лякає, лякає сама назва наркодиспансеру. Тому більшість дітей, які потрапляють під наше спостереження, це вже діти, які е, потрапили у лікарню, е, в реанімаційні відділення в стані гострого алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Офіційно перебувають на обліку п'ятнадцять тисяч неповнолітніх, але насправді ця цифра є набагато більшою, стверджують експерти. Тому такі профілактичні роботи і надалі будуть проводити у Львові. Світлана Макогонська, Юрій Матюра. Новини.